Просили швидкий румтур. Вхідна група, двері від забудовника не змінювали. Стіни у нас підготовлено під декоративну штукатурку, і вся вона на першому поверсі в одному, скажімо так, кольорі. Біленька така, коротше, побачите. Справа у нас вхідна зона, тут у нас меблі ось в такому кольорі. Ось така от ніша. Тут у нас продовження цих самих мебель. Тут у нас ховається пральна сушильна машинка. Стіни, чесно кажучи, one love. Класна пропозиція від хлопців. Якщо потрібно, дам контакти. Отакі от двері, білі, приховані петлі, виглядають як скритий монтаж, але коштують дешевше в рази. Підлога скрізь у нас ось така от плитка, вся однакова. Перший поверх, абсолютно вся однакова плитка. Бачите, дуже гарно вкладав копейку Вадим. Ось так от виглядає. Сантехніка вся куплена у нас. Душова кабіна на замовлення, інсталяція унітаз. Тут у нас такі от штуки, тут у нас я, вибачте. Тумба не на замовлення, вони у нас є готові 90 см, нестандартний розмір, класний. І ось цю текстуру по кольорам ми можемо вам дуже багато варіантів дати, близько 120 варіантів кольорів. Підбирав собі, щоб було таке поєднання з ось цією плиткою. Чорна сантехніка, душова система зовнішнього монтажу і ось таке от класне дзеркало. Вибачте, ось таке от. Бачите, сильний. Так, ось таке от дзеркало. Так, погнали. Штори тюрілі, декорен, 600-річчя око. Плиточку сказав. Все меблювання компанія Vibe Home, кутовий диван знайшов десь в інтернеті. Сходи потрібно, дам контакти. Відвалилось. Це брак, хлопці перероблять, домовились уже. Кухня ось так от виглядає. Давайте додамо трошки більше світу. Це перший поверх, записую наступне відео. А, тут ще дивіться, у нас меблі. І ось така от ніша. Тут стоїть система очистки води. Опаленням займаємося ми, кого цікавить, пишіть, зробимо вам. От, в принципі, отак.